Привіт всім, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz. І сьогодні в нас, ну, вже, напевно, більшість знає про цю новину. Але сьогодні ми поговоримо про ребаланс в 10.3 гілки Європи. Так, це не такий, що там я під відео розповідаю. Я більше хочу поділитися своїми думками, плюс показати кожен танк. Ну, не так, щоб показати, а розповісти, що зміни і якісь свої думки щодо цього. Тому не забудь поставити вподобайку, написати будь-який коментар для просування цього відео. Ну і підписатися буде прям імбою. Також інфу, до речі, я взяв у Black Mind. Black Mind кинув мені. Це, якщо що, ютубер теж. Так і вписуєте Black Mind і знаходите, він теж там робить відео і все в цьому дусі. Тому інфу він мені дав, бо перекладати самому я сам перекладав, в мене є відео, до речі, щодо німецьких ребалансів і всіх в цьому дусі. Але мені щось, ну, трішечки впадло перекладати, тому <clears throat> дякую йому за те, що він кинув мені цю інфу. Ромчик, тобі велика дяка. Так, поїхали. Почнемо з 60 TP. Єдине, ось він де. 60 TP, що з ним буде? Збільшиться міцність на 100 одиниць та разова шкода на 30, 20, 40 одиниць. Боєкомплект стане БП, КС і фугаси. Ми зараз якраз це все поговоримо, проговоримо, скоріше буде правильно. Також погіршиться час перезаряджання на 0,96 секунд та стабілізація гармати. Покращиться час зведення на 0,8 секунди. Давайте почнемо зі 100 одиниць. Тобто в нього 2500 буде 2400. Разова шкода замість 600 буде, на жаль, та разова шкода збільшиться. Буде 630, буде 506, 550, ну, типу, непогано. Це, типу, файно, до речі. Також, боєкомплект БП, в нього зараз бронебійні, тобто будуть БПшки, тобто буде трішечки гірше пробивати. Також КСки. КСки так і залишаються, і фугаси так і залишаються. Щодо пробиття 252 мм. Зараз у нього пробиття 258, буде 252 і 315. Ну, тобто, трішечки він гірше буде пробивати Ягу, Є100, буде прям гірше пробивати, тому що це прям, ну, значимо. Тому що 330 вже є 100 можна пробивати. Буде менше, вже буде трішечки гірше. Тому тут в цьому плані. Час зведення, так, на 0,96 секунд час перезаряджання. Тобто, ну, можна сказати, майже на секунду. Зараз у нього час перезаряджання 14:07 буде майже 15 секунд. Не майже, а 15 секунд буде. Також час зведення на 0,8. Зменшиться, так?
Покращиться. Ну так, тобто на 0,8. Тобто буде 4,1 секунда час зведення. Ну, непогано, типу. Ну, його, можна сказати, так трішечки і апнули, і трішечки, каже, порізали. Ну, більш-менш непогано. Каро 45Т, до речі, той танчик, який я нещодавно, до речі, отримав. Отаман, я тебе в цьому відео згадаю. Дякую тобі велике за <laughs> такий мега подарунок. Всі кричали, що буде з Каро. Це ж зараз імба просто. А тут два речення всього. Трохи збільшиться бронювання в башті. В башті, типу в нього башта, броні немає в башті, а її збільшать, тобто це ап. І трохи зменшиться потужність двигуна з максимальною швидкістю. Ну, я думаю, що це буде не критично. Мені здається, до 3-5 кілометрів. Ну, мені так здається. Я думаю, сильно йому не будуть. Хоча в нього поворот на місці у Каро не дуже. От я б сказав би, не дуже. Але чомусь йому вирішили ось так зробити. Далі, Мінотавро. Мінотавро у нас, де він тут? Де цей красень? Ось він тут у нас. Мінотавро, основний снаряд. Давайте я одразу, напевно, ось так буду робити, щоб ми бачили і плюс коментували. Основний снаряд стане БП. Дивимось. Основний снаряд у нього бронебійний. Тобто, я дивлюсь, ставлю дуже багато саме, ну, БПшок. Чому? Тому що в них пробиття трішки гірше, і в них воно зменшується. От ти кидаєш з одним пробиттям, а долетить воно зовсім з іншим. Це щоб ви розуміли, що таке БП. Бронебійки, коли ти кидаєш з одним пробиттям, з таким пробиттям воно і повинно залетіти. Якось так. Ну, грубо сказано, але сенс не змінюється. <clears throat> Так, та швидкість, зменшиться швидкість польоту для цього типу снарядів та потужність двигуна. Тобто кидати він буде, мені здається, як бабаха. Ні, ну я жартую, звісно, але, мабуть, як яга приблизно. Ну, мені так здається, тому що зменшують, то, значить, буде летіти трішки гірше. БП і так летять трішки гірше за бронебійки, тому, ну, таке собі. Тут, можна сказати, нерфанули. Збільшиться міцність до 2000 одиниць. Зараз у нього міцність 1900, буде 2000. Та швидкість польоту КС. До речі, бачите, швидкість польоту КС збільшиться. Ну, це логічно. КС-ки повинні. Ну, тут щось забрали, щось змінили. Ну, КС-ки в Мінотавру досить часто, до речі, завантажуються і досить часто кидаєте. Тому, типу, окей, але все-таки нерфанули трішки. Проджето 65. Проджето 65, де він? Де цей красень? Теж ось красень. Дивимось, що в ньому. Покращиться потужність двигуна та перезаряджання кожного снаряду в барабані. Тобто на 0,48, на 0,96 і 0,48 знову. Дивимось. Час до заряджання в магазині.
На 0,48 це, я як розумію, перший, мабуть. Чи це, оце не зрозуміло. Ну, 0,48, тобто перший і останній. Тобто зараз першим снарядом 7,70, а воно на 0,48, тобто зменшиться, виходить. Тобто буде не 7,70, а 7,30 приблизно. Ну, приблизно, я кажу, приблизно. Ну, там навіть менше, 7,20, тому що 48 це майже 50, тобто 7,20. 6,34 на 0,96. Я не розумію. Ну, тут буде 5 з копійками. Тобто прога буде краще гратися, до речі, в плані гармати. Зменшиться бронювання башти, кількість ХП та пробиття усіх снарядів. Оце цікаво, до речі. Ну тут, типу, міцність 1900 у прогі. Ну, єдине, що воно може, це тільки зменшитись. Ну, 1800, там 850, можливо. Ну, моя думка просто. Так, ТВП. Та імба, про яку казали, ой, та все, ТВП, боже, буде нерф, ТВП, вона буде гратися, але а по факту ось що ми маємо. Час перезаряджання. Задовбались цим ремонтом, каже. Ось так. Так, зараз, секундочку. А то ж неможливо і казати нормально. ТВП. Продовжуємо. Час перезаряджання снарядів в магазині стане секунда 88. Тобто зараз це секунда і 5. Секунда і 5 буде 88. Тобто реалізація, ну, трішечки збільшиться. Ну, це треба було реально. Ну, вона імбує, реально, ТВП імбує, і це треба було зробити. Це логічно. Максимальна швидкість назад 17 кілометрів назад. Тобто зараз 20. Буде 17. Ну, трішечки гірше буде. Ну, дійсно, ну, він видав барабан ТВП, да, видала, і ти просто назад швиденько від'їжджаєш. Все. 20 км, і, ну, це, типу, ну, досить непоганий показник. І, ну, мабуть, логічно. Мабуть, логічно. Покращиться на 1,92 секунди час перезаряджання всього магазину. Тобто зараз час перезаряджання в нас 23,54, а стане на майже 2 секунди. Ну, давайте округлимо майже 2 секунди. Тобто буде 25,54. Ну, типу, напевно, окей. Бо реально, ну, ТВП імбує. Перезаряджання погіршиться. Так, погіршиться бронювання башти, потужність двигуна і розкид. Ну, дійсно, прикол в тому, що ось, якщо подивитися, то ось ця маска, вона дуже сильно танкує. І тут ось ці частини, ось оці, вони теж танкують. Єдине, що пробивається, це ось ця частина. І ось ця. А все інше, воно дуже сильно, ну, так танкує. Тобто, Я щодо ТВП, прям я на ній не то, що я катаю постійно на ній. Але, ну, мені здається, це потрібно було зробити, тому що вона дійсно зараз дуже сильно виділяється. І так, вони її не сильно якось дуже прям понерфили. Тобто це такі якісь більше такі. Ну, хочеться сказати ребаланс, але, ну, це і ап, і нерф одночасно, скажімо так. Хоча тут більше нерф, більше тут нерфу все-таки. Так, ВЗ-55. Дивимось, ВЗ-55 це танк, на який мені, ну, не дуже подобається, хоч більшість каже, що він, ну, більш-менш файний, непоганий, але мені він не зайшов. Тобто танчик так, він базовий такий, от, типу Е100, але, ну, не в сенсі, що там танки схожі, а просто по ігроладу для новачків. Якось так. <clears throat> Так, ВЗ-55. Трішки збільшиться швидкість повороту на місці, як я розумію. <clears throat> Час перезаряджання і бронепробиття БП снарядів. Не вказали наскільки і що, зовсім трішки зменшиться швидкість польоту снарядів. Ну, типу, мабуть, ну, особливо сильно йому тут нічого не зробили. Тобто трішечки маневреність десь там підрихтували, а так нормально. Ну, і він тільки вийшов. Я думаю, що особливо сильно нічого з ним би не зробили. СТРВК. Імба, дійсно імба, яка катається в турнірах. Коли я етерив турніри, просто, ну, по 5, по 6 СТРВК було. Давайте подивимося, що з ним стало. Погіршиться бронювання башти. Ну, чесно, я грав на ньому, коли брав майстра, і мені, я б не сказав, що він дуже сильно танкує від башти. Я б не сказав. НЛД та час перезаряджання на 0,29 погіршиться. Дивимось час перезаряджання. І що у нас по часу перезаряджання? 6,14. На скільки? 0,29, тобто на 0,30. Тобто десь приблизно 5, не 5, а 6, 6,44 виходить. Ну, 43 вийде взагалі. Чи ні, чи правильно? Ну, коротше, приблизно. Не будемо вдаватися в деталі, тому що це треба все швидко робити, а в мене трішечки, каже, це все повільно проходить, тому зрозуміли, наскільки це. Покращиться стабілізація гармати. Хоча я б не сказав, що тут стабілізація досить погана, бо що розкид 0,289, ну це типу не самий поганий. Там 0,320, 0,310 це вже такий, так. А 0,289 це ще більш-менш непоганий. Так, бронепробиття на ББ стане 252 мм, тобто зараз 259, ну майже 260, ну це типу для ТТшки. Ну я б не сказав, що самі гірші, ну самий якийсь, самий прям мега-пупер крутий показник 259, ні, але чомусь все-таки зробили трішки менше. Ну, окей. Замість спорядження поліпшений форсаж.
Додадуть механіку бойова стабілізація. От тут прикольно. Поліпшений форсаж — це те, що його рятувало. Дійсно рятувало. Ось спорядження, в нього є форсаж, який дійсно його дуже рятував. Звалити, перекатити дуже файно. Це в нього забирають. Це буде. Ну, він все одно не стане гірше доїжджати, там, ну, швидше, повільніше, правильно. Але чомусь вирішили змінити. Бойова стабілізація, до речі, це ось на ВЗ-55, хто не знає, я вам одразу зараз покажу. Бойова стабілізація — це ось що. Тобто на швидкості вперед не вище за 15 км або швидкості назад не вище за 15 км розкид залишається мінімальним, що дає змогу цілити точніше. Ну, враховуючи, давайте ми глянемо, скільки в СТРВ хід назад, і зрозуміємо, ну, 16. Ну, окей, добре, окей. Тобто хід назад 16, типу, нормально. Тоді воно буде працювати більш-менш стабільно. Хоча я б не сказав, що 16. Ну, тобто при 15, а якщо ти їдеш 16, вона вже не буде працювати. <laughs> Це цікаво. Так, Кранваген. Дійсно, танк, який прям чекає апа дуже давно. Дуже давно. Покращиться потужність двигуна. О, хвала, дякую велике. А також максимальна швидкість на 4 км. Тобто зараз максимальна швидкість 30, буде 34. Дякую. Проходимість по ґрунтам, швидкість поворота корпусу та час перезаряджання в барабані на 0,49 секунд для кожного снаряду. Також тут, якщо хто не знає, тут же ж в крана дозарядка стоїть. Ну, на 0 скільки? На 0,49? На 0,49, так. Тобто буде 11 з копійками. Другий снаряд буде 8. 8, на скільки 49 це 50, тобто 8,10 десь, 8,11 правильно. Снаряд третій 7,71, тобто буде, ну, трішечки швидше. Ну, я б не сказав, ну це файно, це ап, це файно. І він цього чекав дуже давно. Для кожного снаряду покращиться час зведення на 0,7 секунд та пробиття 0,7 зведення. Зведення в нас ось 0,34 на 0,7. На секундочку, це буде 2,7. Правильно? 2,7. То це, ну, я б хочу сказати, досить непоганий час зведення. Та пробиття на 5 і 10 мм для БП і КС. На 5 мм, тобто буде 200. Тобто крану апають навпаки. У крана апають прям. 260 скільки? 263. І тут 350. Але в мене стоїть на допробитті. Чи ні? Ні, в мене на вентиляції стоїть, до речі. Тобто, якщо на допробиття ще поставити, то та прям взагалі буде імба якась.
Цікаво. Ну і це всі зміни. Поки що це всі зміни. Якщо вам вони сподобались, напишіть в коментарі, чи вас вони обурили навпаки. Пишіть в коментарі, обов'язково прочитаю. І напишіть, чи подобається вам такий формат, чи краще мені отам вмазуватись, робити там всілякі переходи, чи краще ось так спокійно поговорити, розповісти, показати все детально, щоб ви розуміли прям до ідеалу. Бо в сценарії це так не зробиш, дуже багато часу на то уходить. Дякую за перегляд, не забудьте підписати, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!